Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо хачапурі із домашнього сиру. Для приготування нам знадобиться сир, в мене домашній, твердий сир жовтий, яйця, борошно і дрібка солі. Сир я додаю дрібку солі і відразу додаю всі інгредієнти. Я вимішала тісто до однорідності, тепер візуально розділю на 4 частини і буду викладувати на гарячу сковорідку. Сковорідку олією не змазую. Можна тісто розподілити на всю сковорідку, але тоді буде незручно перевертати, тому я залишаю тісто по центру не на всій площі сковорідки. Я дочекалася, поки верх схватиться, і тепер перевертаю хачапурі. Ось така смакота у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк за старанність і підписатися на наш канал. Пока-пока!